Люди добрі, привіт. Щось в мене там розшук вже в Фейсбуці об'явили. То в мене просто месенджер полетів, і я зараз не виходжу, бо знаєте, такі справи, то ми тут Харківщину звільняли, то нам потім за це прилітало, потім ми хворіли і таке інше. У нас зараз дуже такі рясні дощі і такі, то посеред тижня так трохи нормально, а як вихідні, то дощі, то ми зараз на садибу так особливо не їздимо. І тому немає змоги зараз знімати, бо вдома ж там та дистанційка, діти на уроках, їх же ж треба по різних там кімнатах розсадити і собі ж якесь там містечко, щоб щось робити там і таке інше. То зараз привела їх на тренування, думаю, просто пару слів скажу, то може ви і дочекаєтесь без моїх роликів. То Ютубу потрібно постійно щось викладати, щоб там якийсь рейтинг і так далі. А в мене, в принципі, все за планом, все працюємо, все буде. Може, як буде добра погода. У мене там така черешня красива, все хотіла восени, щоб вона там мені на задньому фоні, на задньому <laughs> плані була, хотіла зняти відосик. Ну, ще все буде, все буде, буду вимовлятися, буду знімати, просто трохи е, потрібен час, я нікуди не пропала. Ну, все нормально, просто зараз в соцмережах немає змоги знімати, писати і таке інше. Так що до зустрічі. Все буде добре. Пока-пока.